Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам пригадати, що ви бачили в парку, коли гуляли. Так, дерева. А що на них росло? Так, листочки. Малята, я вас запрошую до чарівного парку. Там ми побачимо чарівні дерева. Ось ми і опинилися у чарівному парку. Тут ростуть незвичайні дерева. Подивіться, на що вони схожі? На геометричні фігури. Ось ми бачимо трикутник. А ось це дерево схоже на коло. А це дерево нагадує нам квадрат. Хтось позривав усі фігури. Нам потрібно повернути їх на місця. Давайте пограємо разом в гру, що де росте. Нам потрібно листочки у формі кола повернути на дерево. Коло. Листочки трикутники повернути до трикутника, а квадратні листочки повернути до дерева, яке нагадує за формою квадрат. Молодці, дітки! А зараз пропоную вам зробити вправу, яка називається «Що не так?». Перед собою ви бачите геометричні фігури – коло, трикутник та квадрат. Пропоную вам запам'ятати фігури перед собою, а я буду ховати одну з них. Заплющуйте очі. Подивіться, якої фігури не вистачає. Вірно, молодці. А ще раз заплющуйте очі. Яку я прибрала фігуру? Вірно. Чи сподобався вам чарівний парк? Чим відрізняються дерева у цьому парку від звичайних? Так, молодці, вони нагадують геометричні фігури. До нових зустрічей, малята!